Україна під обстрілами. Окупанти вдарили з мінометів по шістьом громадам Сумщини. За інформацією голови О В А, зафіксовано вісімдесят шість прильотів на добу. Пошкоджено приватні будинки. Над Дніпропетровською областю звітують в оперативному командуванні «Схід» про роботу Пе Пе О. Збито два безпілотники. Обстрілювали і Миколаївську, Донецьку, Херсонську та Харківську області. Є жертви серед цивільних. Польща відправить Україні наступну партію танків «Leopard два» протягом кількох тижнів. Про це заявив представник уряду країни-партнера. Танки прибудуть після закінчення тренувань військових. У планах Польщі відправити найближчими тижнями також і танки ер те дев'яносто один та Т сімдесят два. Глави міністерств закордонних справ країн джі двадцять обговорять війну в Україні на засіданні в Індії. Захід відбудеться першого та другого березня. Зустрінуться голови дипломатії Росії, США, Великобританії та Китаю, а також представники ще сорока країн і міжнародних організацій. У рамках зустрічі також планується кулуарна зустріч міністрів закордонних справ четвірки – США, Індії, Австралії та Японії. Японія посилила санкції проти Росії. Влада країни оголосила про заморожування активів сорока восьми фізичних осіб і сімдесяти чотирьох організацій з ер еф. У новому списку, зокрема, заступник міністра оборони, президент концерну «Калашніков», співробітники Генштабу Збройних сил Росії. Санкції також запроваджують щодо Росбанку та угрупування Вагнера. Бельгія заморозила російські активи на загальну суму п'ятдесят вісім мільярдів євро, а також заблокувала пов'язані з Росією транзакції на сто дев'яносто один мільярд євро. Про це повідомляє Мінфін країни-партнера.